Костя аутист, і сьогодні він власноруч виготовляє авторські екосумки, а кошти від їхнього продажу витрачає на придбання захисної амуніції.
Коли Костін дядя вступив до ТРО Донецької області, ну, ми захотіли допомогти йому і купити йому бронежилета. Ну і подумали, чому б нам не зібрати гроші на це на Фейсбуці, продаваючи Костіни торбинки з його малюнками. Спочатку купляли торбинки мої друзі з Фейсбуку, ну їх в мене не дуже багато. Влада Міколюк поділилася нашим дописом. Ми продали всі наші 40 торбинок, які в нас були в наявності, але замовлення надходили ще, і за 3-4 дні ми назбирали вже 40 тисяч гривень і змогли купити ще 10 бронежилетів. А самий перший бронежилет виробник Наталія Донченко, вона подарувала Кості, Костіному дяді вона подарувала. Ну, оскільки ми з Донецька <laughs> і поїхали 29 липня 2014 року, я думала, ну, це не затягнеться, покидала літні речі в сумку і думаю, ну, до Дня Незалежності я повернусь додому. Ну, трошки затягнулося і хотілося б і незалежності, і перемоги, і миру, але переможного миру, звичайно. Дніпро гарне місто і красиве таке, тут історична частина міста. І головне те, що мене тут дуже прийняли добре і допомогли, і я обрала тут і друзів, і навіть таку, можна сказати, і сім'ю даже.
Не всі дорослі можуть зробити те, що робиш ти.
Коли ти щось робиш, навіть добре, навіть ти бачиш, що комусь пішли бронежилети, ну це все одно абстрактне. А коли тобі приходить повідомлення на Viber з жилетом простреленим, і там куля і прострелений магазин рядом, і куля у плиті, це таке, ну, як друге народження, що ти допоміг цій людині друге народитися, як мені так здається. А малювання – це часть його життя.